Привіт, малята! Я пропоную вам послухати один віршик. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Діти, це вірш присвячено Збройним силам України, нашим захисникам. шостого грудня Збройні сили України відмічають свій день, тому я пропоную їх привітати. Давайте намалюємо привітальну листівку. Для цього нам знадобиться шаблон у формі серця, фарби, блакитна, жовта і чорна, вода і хустинка. Половину серця розмалюємо блакитним кольором. Потім, щоб поміняти колір, вимиємо пензлик у воді і витримо серветкою. Потім беремо жовту фарбу і іншу половину серця розмальовуємо жовтою фарбою. Що вам нагадують кольори на нашому серці? Правильно, прапор України, блакитно-жовтий. Зверху у куточку серця малюємо чорне коло. Потім домалюємо такі пелюсточки з жовтого кольору. І у нас вийшов такий чарівний соняшник, символ щастя і багатства в Україні. Що ж, я думаю, у нас вийшла дуже гарна листівка. І ми можемо привітати Збройні Сили України і побажати їм успіху і здоров'я. До зустрічі, малята!